Війна. Жіноче обличчя. Хто це? Жінка-біженка, яка починає життя з нуля в іншій країні. Зґвалтована жінка. Жінка-волонтер, якій болить біль кожного воїна, безкорислива та чуйна. Жінка-мати, яка втратила сина на війні і вчиться жити з постійним болем. Жінка-дружина, яка вірно чекає. Жінка-зрадниця, яка зрадила через брак емоцій та гострі відчуття самотності. Жінка-медикиня, альтруїстична, з закритими очима на страх та інстинкт самозбереження. І як жінці відновити ресурс під час війни? Як? Коли відчуваєш, що не хватає, не вистачає цього власного ресурсу, як відновитися? І я вам розкажу в кінці цього відео, як відновити свій ресурс під час війни. Традиційно, що взагалі належить до ресурсів? До ресурсів належить це цінності. Людям віруючим легше, ті, що люди вірять, тобто можуть бути релігійні цінності, переконання, здібності, знання, уміння, навички, здоров'я. Це теж ресурс, як психічне, так і фізичне здоров'я – це теж вагомий ресурс. Іншими словами, все те, що підтримує нас і зсередини, і ззовні. Це все є ресурсами. І що допомагає? Це активна мотивація. Тобто я знаю, заради чого це я все роз-, роблю. Коли живемо в умовах стресу, ми розуміємо і приймаємо цей стрес як урок. Як урок, який надає нам можливість сформувати новий досвід. Я концепція. Що таке я концепція? Це система поглядів. Самоповага, яка в людини, самооцінка, активна життєва установка, емоційно-вольові якості. Це взагалі окрема тема розмови, можливо, навіть окреме відео зніму. Емоційно-вольові якості, стан здоров'я, ставлення до нього як до цінності. Людина не п'є, не курить, не п'є, не палить, перепрошую за русизм, тому що людина ставиться до здоров'я як до цінності. І кожна людина має не лише розуміти, які є ресурси необхідними, але й вміти цими ресурсами правильно користуватися та відновлювати, і правильно розподіляти. І ресурси поділяються на зовнішні та внутрішні. Зовнішні ресурси – це матеріальні цінності, якісь соціальні статуси, зв'язки, які допомагають людині, все те, що допомагає ззовні. А внутрішні ресурси визначають як психологічний потенціал особистості. І я зараз вам дам дуже ефективний і простий інструмент, який швидко тебе розслабить та й активізує твій ресурс. Називається ця вправа, гарний психологічний інструмент, називається ця вправа «Я в майбутньому». І так, почали. Спробуй себе уявити, ну, наприклад, через п'ять-десять років.
Зверни увагу на свою зовнішність, одяг який, яка зачіска, чим ти займаєшся, де живеш. Інший варіант — можна намалювати навіть себе. Які почуття у тебе виникають, коли ти себе уявляєш в майбутньому? Що розповідаєш? Ти сподобалась чи сподобався собі в своїй уяві? Запам'ятай свій образ у майбутньому і часто собі нагадуй та прагни стати таким, якщо образ був позитивним. Хай тобі щастить!